Слухайте, а я нещодавно побачила в Твіттері, що знов розганяється тема про щекавицю. Знаєте про цю гору, про щекавицю? Так радісно. Хто не знає про щекавицю, коротше, ідея полягає в тому, що в випадку, якщо на нас полетить ядерна зброя, ми всі разом зберемось на цій горі для того, щоб влаштувати оргію. Я, слухайте, ви так радієте, я... Просто, на мою думку, це не прикольно. Що зараз я вам спорчу настрій. Це, ну, типу, це дуже легковажно, люди, серйозно. Ну, типу, в смислі всі. Ну, прям взагалі всі. І ті люди, яким ніхто не дає. Да, оці з одишкою. Ну, і оці ребята, які е, щиро зневажають ранковий душ, да? Точно так же, як і вечірній. Ну, да, оці от антагоністи дезодоранта, от ці ребята прийдуть. Ну, ви просто подумайте, а якщо ядерка полетить е, влітку, ну, ми здохнем до. Причому ще в автобусі по дорозі, ви розумієте? Ну, просто, ну, а ще ж можуть пацанчики приїхати, знаєте? Оці от, які я не буду работать на дядю. Ми цю хуйню будемо слухати, цю дорогу замість оргії, я вам клянусь. Оці от, знаєте, які, а, я, я вам зараз, ну, ви зараз розумієте, оці, які діла мутяться, бабки крутяться, оці, знаєте? Ви всі їх знаєте, вам, вам всім вони е, надіслали в Телеграм посилання на хомяка. Ну, якщо ви вважаєте, що у вас нема таких друзів, покопайтесь, покопайтесь повідомлення, там є сто відсотків. Ну, типу, коротше, мені просто це не дуже подобається, знаєте, мені сорок років, і мені, ну, <laughs> ну, це, я розумію, це досягнення в нашій країні, окей. А... Слухайте, мені просто сорок років, і я, знаєте, не хочу в останній миті свого життя лежати, дивитися на небо, знаєте, і така, ну коли вже? Пух, хоча б не передумали вони її пускати, бо після цього, ну, як жити далі, я не знаю. Ну, серйозно, ну, ви розумієте, оці ребята, оці ребята всі, ну, просто, а, <laughs> це ж тоді, виходить, вже не апокаліптичний, да, не апокаліптична оргія, а благодійний захід.
А я прям не хочу волонтерити до останньої секунди, знаєте, я, ну... Коротше, помітила, що перестала у людей питати, як ти. Пам'ятаєте, ми на початку війни такі, як ти, як ти? А зараз я така, ну я знаю, як ти. Ти так же, як і я, як і ми всі, якщо чесно. Навіть, навіть якщо людина мені каже, пішло все там к чорту, я живу своє найкраще життя, я така, угу, я тобі через годинку зателефоную. Зараз ти на емоційних гойдалках обратно повернешся, поговоримо як нормальні люди. Ще я дуже люблю, коли людина каже нормально. Ну, типу, нормально. Це непогано, да? Вона тримається, але і не хорошо. Нормально, все нормально. А, коротше, таке сталося не так давно, а, в квартиру нашому другу влетіла ракета в Києві, а, це чиста правда. І ми всі просто в стані жаху телефонуємо Максу і кажемо, Макс, як ти? І він такий, я нормально. Нормально. Ну, коротше, там просто така ще історія, що влетіла ракета, він лежав в сусідній кімнаті, вскочив, вилітав, да, футболка, цей, шльопки, і він схватив тільки сумку з документами і гітару, а він нахрен навіть не музикант. Ну, типу, людина стоїть в шатаючомся під'їзді, поняли, з гітари. Ну, чи це не ознака того, що все в порядку, що все нормально у чувака, я... Все чудово. І таких новин зараз багато. Знаєте, я... Е... Хто дивиться сторіс? Всі? <laughs> Дивне запитання, правда? І я, коротше, якось ввечері листала сторіси, і ви помічали, які в нас зараз сторіс? Ну, це психлікарня, це кожна нова сторіс з радикально протилежною емоцією. Раді... Ну, там же ж паровозик просто, якісь емо... Там, там рибка Дорі, я вам клянусь, там, там спочатку, значить, неймовірна трагедія, потім мем, потім збір, потім срачі через Євробачення, потім не забудьте попити каву з корицею в четвер, потім знов якийсь збор, потім тік-ток, русня гівно, і записуйтесь, з'явилася кошка на манікюр на вівторок. Але прикол в тому, що що би там не відбувалось, люди, ви бачите, ми зараз дивимося з вами всі ці новини от з таким обличчям, вообще, нічого, кам'яним, просто така тиша, е- з кам'яним обличчям, абсолютно. Коротше, е- я нещодавно в метро залипла в телефоні іншої незнайомої людини. Дуже раджу. Е- Коротше, і там чуваку надіслали мем, і він його прочитав от з таким каменним обличчям. І великими літерами написав «Аха-ха-ха-ха-ха-ха». І я подумала, що ця ж людина – це всі ми. Ну, ми так зараз дивимось меми, дивимось новини от з таким обличчям. І я вважаю, що раз зараз ми всією країною ходимо з таким обличчям, то зараз чи не найкращий час для того, щоб зробити покер нашою національною грою? Ну, серйозно, якщо не хоче нам Захід і США надавати стільки зброї, скільки нам потрібно, давайте в них тупо виграємо в карти. Да? Дякую. <laughs> Якщо, якщо обіцянка безпеки на те, що ми віддаємо їм, ну, взагалі, віддаємо ядерну зброю, не є для них якимось таким законом, яким треба а, виконувати, ну, карточний долг, це ж святе, ну, це, це знають всі. До речі, до речі, знаєте, що я думаю, а капітаном нашої команди ми зробимо того Макса, якому о, в хату ракета влетіла. Просто людині влетіла ракета, і він каже, все нормально. Все. Ну, типу, яка повинна йому випасти карта, щоб його хоча б здивувала? Яка? Таро? Контурна? Яка? Чи ту, яку Лукашенко так і не доніс там з позиціями? Яка? Ну, типу, блін. Слухайте, я ще, знаєте, дуже люблю кіно дивитися, я так заспокоююсь, але помітила, що зараз дуже важко, тому що ми в різних реальностях з цими людьми, які знімають ці фільми. Серйозно, я нещодавно включила собі фільм жахів, думаю, відпочину якось, від новин. А... І, коротше, там така картина, знаєте, дівчина заходить в кімнату і на потолку, на, на стелі, да, сидить інша дівчина, така чернявенька, значить. І ота, яка заходить, віріщить і вибігає. Я думаю, ти нормальна? Ну, ти щось чула про панічні атаки? Вони бувають різні. Ну, треба, треба якось інфографіку дивитися. Ну, цікавитися треба такими речами, такі часи. Серйозно. Я, я ще просто так прикинула, думаю, от, от давайте, і ви прикиньте. Ви прокидаєтесь вночі від повітряної тривоги і бачите, що у вас отака дівчина сидить на стелі. Ви що, убіжите? Ні, стовідсотково ви подумаєте, йобаний міг і ще ти.
І ще ти сидиш в кімнаті, а не в ванній. Переползи, будь ласка, ну. Ракеті все одно, проклята ти чи ні, вони а, не орієнтуються. Я ще таку штуку, ребята, в кіно помітила, знаєте, що а, в закордонних фільмах там а, буває навіть люди, не бандити, просто звичайні люди такі: о Боже, до нас їде Ф Б Р, валимо, о Боже, до нас їде Ц Р У, валимо. Мені здається, якщо нам зараз сказати, до нас їде Ес Бе У чи до нас їде ГУР, ми такі: вау! А Буданов буде? Ну хоча б його кіт. Ну хоча б оця жабка в акваріумі. Ну хтось серйозний приїде чи ні? Да? Я ще, знаєте, ну чесно, ми дуже лояльно зараз ставимось до спецслужб наших. Ну, мені здається, ні одна країна так не ставиться. Я, я сама, ну серйозно, я пам'ятаю до чотирнадцятого року, коли мені казали, нас всіх слухають спецслужби, я думала, який жах. А зараз я прям сподіваюся, що нас слухають спецслужби. Ну, такі часи, так хочеться, щоб тебе послухали. Вислухали. Можливо, десь прислухались. Знаєте, я... Мені хочеться їх підтримати, тому я рандомно в будь-якій бесіді, в рандомний момент е, кидаю в телефон Ес Бе У найкраще! Гуд, тримайтеся! Ну, типу, е... і мені так хочеться вірити, знаєте, що десь там по ту сторону слухавки сидять два втомлених е, цих СБУшника і такі, блін, кого послухаємо вже кінець робочого дня? Ну, когось треба приємного. Ну, давай послухаємо Алдушину. Бо Алдушина то отдушина. Так, так. А ще я, знаєте, коротше, що я ще помітила? Що всі жартують про Буданова. Да? І ніхто не жартує про Малюка Василя Васильовича. Да? Помічали таку штуку? У мене є жарт, можливо, наш канал закриють. Але, а, дивіться, ну, треба якось популяризувати людину. Дивіться, мені здається, що Малюк дуже рідко їздить на інтерв'ю через те, що він не може поміститися в дитячому кріслі. А по законодавству України малюки їздити без дитячого крісла не можуть.
Ну, я поняла, <laughs> так собі жарт, якщо чесно. Нормально? Все, дякую. Коротше, а... я не почула вас, так нечесно. Ладно, дякую, е, дуже приємно. А, дивіться. Коротше, яка історія? Е, фінальна, фінальна, дуже добра, дуже хороша історія. Я вам розповім. В мене з'явився хейтер. Прикиньте. Справжній, справжній. Його звуть а, цей Арнольд нуль два шістдесят п'ять. Розумієте? Я а, коли перший раз побачила, я аж завісла. Я думаю, нуль, нуль два шістдесят п'ять. Ну, шістдесят п'ять це ж точно не рік. Да? Він мене коментить в Інстаграм, не Вайбер. Е, я думаю, це сантиметри. Поняла? нуль двадцять член, шістдесят п'ять це зріст. Я так сама собі придумала, бо не так обідно, коли тебе хейтить гном. І я, коротше, а, ну, щось викладаю, якісь жарти свої, він такий, в тебе і гумор гівно. Така, окей, дякую. Викладаю особисті фотки, він такий, виглядаєш дуже хреново, гівняна. Я така, понятно, дякую, все. І він хейтить, я така, ну окей, чувак, що робить? І тут нещодавно таке сталося, коротше, мене м, прокоментувала якийсь мій жарт а, отчиня. Прикиньте, оця баба з триколором на морді. І вона написала, а, вот это настоящая бандеровка. Прикиньте? А, але вона не поставила ні смайлик, ні який, ну, нічого, не, не скоби, ну, не, не зрозуміла, як читати. Ну, типу, можливо, вона написала вот это настоящая бандеровка, а можливо, вона написала вот это настоящая бандеровка. І я, коротше, завісла, думаю, о, як відповісти. І тут о, під цей коментарій вривається мій хейтер. І як давай їй навалювати, я вам клянусь. Він її там, ну, послав стільки раз, там е, рекорд книги Гіннеса був, я вам клянусь. І він так чотенько, знаєте, з датами, там, ну, просто описує, що їх країна кончена. Я така, все, братан, ти не гном. І він так, ну, пише, ну видно, що людинка розбирається в питанні. Я вже думаю, ну, ну умний чувак. Ну, я вже згадую, знаєте, ті е, жарти, які він коментив. Я така, ну, дійсно, там жарти, якщо чесно, були. Ну, і фотки не найкращі, як якось викладала. Ну, коротше, і я оце все читаю, читаю, і тут, да, а у них несеться там страшне. І тут в якийсь момент він їй пише, а, і вза-, я не, не пам'ятаю, як вони до цього прийшли, коротше, і він пише, і взагалі український гумор найкращий, а це одна з найкращих комікес.
Я ж зашарілася, я вам клянусь, і тут же я бачу, що від нього прийшло а, повідомлення в особисті. Я така відкриваю, а він мені пише: насправді я не вважаю, що ти найкраща комікеса. Просто так склалися обставини. А я не знаю, що писати. Ну, я пишу, розумію. Але, ну, коротше, цю бабу ми забанили, е, зрозуміла, але після цього він перестав писати. Пропав. Я вже переживати почала, знаєте. Але нещодавно в мене був малесенький е, допоміжний збір, і мій хейтер мені задонатив. А знаєте, як я зрозуміла? На Монобанкі був коментар, аватар, ну, е, цей, обкладинка на збір гівно. Ну що, люди, в мене на цьому все. Не забувайте донатити, навіть якщо обкладинка гівно і комікеса не найкраща. Дякую вам.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.